Слухаю.
Мій син Ковальський Василь Євгенійович, 1977 року народження, уродженець Вінниці, служив, пішов з перших же днів боронити нашу неньку Україну. Він говорив, що для нього батьківщина і родина – це святе. Був обмежено придатний, мав жінку, жінка-інвалід, але він, не дивлячись ні на що, він пішов. Залишилося в нього троє дітей, три дочки.
Неповнолітні?
Двоє неповнолітніх, одна повнолітня.
Дружина інвалід.
Да, має третю групу інвалідності. Хочу сказати, що він служив в 120-й бригаді в 210-му батальйоні.
Бригаді. Угу.
210-й батальйон був прикомандирований до 93-ї бригади Холодний Яр.
Угу.
Вони приїхали в Часів Яр 3 числа, 3 вечора,
Як 3 березня.
3 березня 23-го року.
Так.
4 березня, тобто в час ночі, в 10 годин вечора вони приїхали, в 11 годин був відбій, в час ночі їх підняли, построїли і сказали, що вони йдуть на ноль. Вони пішли на ноль. Вони знали, що коли вони прийшли туди, вони розуміли, що назад квиток буде тільки не всіх. Вони подивилися на те все, знали, що не всі повернуться, вони всі попрощались. Це слова побратимів, які спілкувалися зі мною, які мені це все розказували. Їх вивели звідти 7 числа, але мій син був 7 березня був поранений. В нього було осколочне поранення в обличчя. Йому хлопці сказали, що Вась, давай ми тобі, він був командиром відділення, давай зробимо тобі перев'язку, давай. Він сказав, що хлопці, нема часу, треба працювати. Діло в тому, що до весілля моїх дівчат в мене все заживе. А з 16 до 17 годин зайшла група ДРГ, і всі хлопці, не всіх, а їх там четверо розстріляли, а ті були поранені. І мій син залишився на позиції. В той день в 120-й бригаді, в 210-му батальйоні загинуло 10 чоловік, 5 повернули тіло назад на Вінниччину додому, а ті залишились на позиції. І забрати немає такої можливості. Хлопців нагородили всіх посмертно Православна церква України за підписом Епіфанія за жертовність і відданість Україні. Але тіла немає.
То ваш син, ви вважаєте, що він загинув?
Тіла
Так. Але нема тіла, саме тому він врахується безвісті зниклим.
да. Безвісті зниклим, да.
То які зараз ваші вимоги? Ви хочете, щоб вам тіло повернули?
Да.
І вибачте, я кажу так, як є.
Да, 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 да.
Да, так.
Немає, якщо його немає, то повернуть мені тіло, повернуть мені всі, повернуть цих хлопців, які пішли з ним, які там лишились.
А хлопці всі пішли. Це ж
А ви зверталися, що вам кажуть? Ніхто вам офіційно не сказав, що він загинув? Офіційно, ніхто чи сказав?
офіційно. У мене є документ офіційно підтверджений, що мій син загинув, що тіло Ковальського не можна було забрати з позиції, так як був обстріл, і його лишили на пункті евакуації.
Так. Так.
Но мене звати Таміла Іванівна.
Як вас звати?